Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. В цьому відео хочу вам показати і розповісти, що моя епопея з бетоном, з виробами з бетону продовжується. Я так вдохновилася, натхнення на мене надійшло, що я вирішила продовжити вироби з бетону. Тут ви бачите, я вазу роблю з бетону, але сьогодні у відео я вам покажу не вазу, а скелю. <laughs> Ще одну скелю, яку я створила власноруч біля водойми, чергової водойми. Тож, приємного вам перегляду. Коментуйте. Дякую за підписки, ставте вподобайки. А я вас буду надихати, <laughs> створювати красу. Значить, що я роблю? Вирішила, тут водоймочка у мене така намальовується невеличка, я її хочу для німфейок зробити. І вирішила я зробити тут такий кам'яний, імітація кам'яного такого бордюрчика. Значить, нанесла перший чорновий слой. По-перше, викладала я все із ракушняка ось такого, видно, тут збоку такі куски. Все беушне, все сміття, <laughs> яке понаходила, сюди пустила в діло, такий ракушняк, кирпичини такими. І виклала я його, нанесла перший слой штукатурки чорнової, цемент з піском з розрахунку 1 до 2. Воно чуть підсохло, підтугавіло, а тепер зараз декорую каміння. Ось таке руками також цемент з піском 1 до 2 пропорція. І ось так формую. У нас зараз дуже жарко, спека, я спішу ранок, але вже дуже спекотно. Тож спішу зараз швиденько його, щоб сформувати. Зараз десь зроблю камеру, щоб вам було видно, і буду працювати. Ой. Вам приємного перегляду, а я буду працювати.
Ось так формую. Все руками, все швиденько, бо дуже жара пече, то я хочу швиденько формувати їх, потім ще попідрізаю. Ну так. Ось такими набираю в руку, скільки можу, і так формую рукою такі камінчики, як виходить. Фантазія, одним словом. Як виходить, так і роблю.
Спішу швиденько, у нас дуже спека. Пече вже, мабуть, уже плюс 30. Починаю фарбувати свою очередну скелю, яку я робила з бетона. Ось така. Ще одна водойма. Є, вже залишилось тільки сюди німфейки заселити. І ще деякі злаки. Значить, фарба в мене та сама, колори і ґрунтовка. Ось змішала ґрунтовку, додала трохи колора і починаю ґрунтувати. У нас 7 ранку, але спека така стоїть, уже неможлива, що я вирішила зняти зараз раненько, поки ще можна чимось дихати. Завершений, ну майже завершений Мій об'єкт, скажімо так, мій проект. Це скелі біля ставочку такої маленької водоймочки. У мене є велика водоймочка, вон там. Бачите, і там також скелі, там велика скеля. В минулих відео я показувала цей проект. А тут маленький ставочок і невеличка така скеля. Нагадаю, робила я її з бетону. Тож оцініть мою роботу, коментуйте, будь ласка, як вам така скеля, схожа на скелю. Ось так. Така водоймочка у мене вийшла декоративна. Тут я вже посадила німфейку, дуже гарнезну. Надіюся, що вона у мене розквітне. А також вазончики понасаджувала. Як понасаджувала, їх сюди поскладала, <laughs> щоб не забувати за них, щоб вони тут поливалися, і їх водички вони стоять. Тож будуть собі потрошки пити і втамовувати спрагу. Бо в нас іде спека, передають до майже 50, тож рослинкам буде важко, тому я їх опустила в водоймочку. Але головне тут скеля. Як вам? Напишіть. Буду вдячна за коментарі. І до нових відео. Все буде Україна!